Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Я рада, що ви у моїх гостях у мене на каналі. Я пропоную до вашої уваги відеоогляд по лютневому каталогу турецької компанії Фармасі, в якому є дуже багато нашої української теж продукції Smart Love, Super Klein. І тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже вдячна. Зараз у мене в замовленні Super Klein, Smart Love, наше виробництво Україна. Ось такі три великани по 300 мл. Я знищу будь-які неприємні запахи в вашій оселі. Що цей спрей просто неймовірний, що я вам скажу. 300 мл, виробництво Україна. Він не блокує нюхові рецептори людини, тварини, пташки, навіть не впливає шкідливим фактором на рослини. Дуже класно. Цей спрей, він абсорбує, не маскує, а абсорбує неприємні запахи тютюну, цибулі, риби, потім екскрементів тваринок, пташок. Тобто це взагалі просто дійсно дуже-дуже високої якості цей спрей. 199 гривень, 300 мл, це наша Україна. Дуже гарне оформлення. Я ж говорю, це ось так. Так. Знову таки, наша Україна. У мене в замовленні я освіжу будь-яке твоє взуття. Має антибактеріальну активність, нейтралізує неприємні запахи, забезпечний для взуття з будь-якого матеріалу. Перешкоджає появі бактерій. Ось такий красунчик. Зараз я скажу вам, дівчатка, 209 гривень. У мене ще сонечки є ось в такому ранішньому дизайні. Тут ще так багатенько, я ж кажу, я теж задоволена була, так прям видно, да, класно, що це прям взуття, любе при тому, профілактичне, бачите, перешкоджає появі бактерій, дуже все гарно теж було описано, так все це. У мене ще в тому форматі. Я користуюся, ще в мене був запасником, з моїх запасників. Крутий, дуже чудовий засіб, я ж кажу, бачите, Super Klein, наша Україна зробили ось такий дизайн один, як для всіх видів продукції, яка є в каталозі. Так, повернення в каталоги — це дезодоранти, це в мене для жінок. Ми дуже полюбляємо ці дезодоранти. 150 мл, називається він «Комфорт». Дуже ніжний, приємний аромат. І він дійсно забезпечує відчуття свіжості, чистоти на багато годин. Чудовий. 199 гривень. Класний. Мені він дуже до вподоби. Тим, що він GMP сертифікований, халяль, він без всяких сульфатів, без парабенів, тобто він безпечний для здоров'я. Мені це подобається і тому я рада, що повернули їх назад в каталоги. Це дуже класно. Трішки наклоню. Так.
Коли я робила замовлення, на складі була тільки ось така шампунь, травневий мікс. Іде повністю шампунь, ромашка, кропива, вербена, різнотрав'я таке іде в складі цієї шампуні. І дуже дійсно класно вимиває волосся, очищує шкіру голови, волосся стає таке піддатливе, знаєте, з вітаміном В5, легко розчісується, має здорове сяйво, вистачає на дуже багато, тому що шампунь дійсно економічний. Ви знаєте, що тут закрито. Зараз ціна його дуже класна. 150, наче 152 гривни. Тобто дуже крута ціна. І я зробила вчора замовлення, чекаю іще, тому що на складі з'явилися ці шампуні. Я чекаю іще, щоб в мене були в запасниках, економлю бюджет для того, щоб ці кошти краще заощадити або витратити на щось корисне, а не потім переплачувати більше, якщо є така можливість. Класний, ароматний, густий, вистачає набагато і волосся дійсно гарно доглянуте. Так, зубні пасти. У мене сьогодні врожай на зубні пасти. Повернення в каталоги зубних паст. Це такий гель. У мене стоїть на реалізації, продаю я теж його. Класний, дуже класний, доктор Туна. І ось такі вернули зубні пасти. У мене в замовленні за 149 гривень і за 89 гривень такий дорожній варіант. Люди беруть собі. Егла Фреш. Так. Ось така велика алоє вера, олія чайного дерева, місвак. Так що тут такий склад, який безпечно відбілює зуби, емаль зубів, профілактика захворювання ясен. Хочу відкрити вам показати, що вона іде, бачите, закрита, все зафольговано, все чисто, гігієнічно. Для мене це надважливо. Так, 112 грамів. Може, на коробці більше видно, де тут наші знаки якості, GMP. Оце не бачу я, де вони саме тут на коробочках. Не бачу, тому що це теж Турція з каталогу Фармасі. Класна, мені вона подобається, я рада, що її повернули. І ось така маленька іде ось в такому мілілітражі, 50 грамів. Бачите, маленька така. Дійсно, зуби більш відбілені, доглянуті і дійсно зміцнені, нема кровоточивості, ясен. Тобто зубна паста справляється дуже-дуже гарно. Ще в мене з дому замовили, це в мене запасники дитячої зубної пасти 3+. Теж, бачите, 3+, плюс з смачним ароматом, з смачним смаком полунички. Дуже така ніжний-ніжний аромат, і вона не хімозна, нічого. Теж, бачите, Фармасі, ось так.
Все, що вона робить, дбайливо доглядає, і дитина буде з такою зубною пастою дуже з великою радістю чистити зубки під наглядом, звісно, дорослих. Буде чистити зубки і ви великою тою зубною пастою дорослою, а дитинка буде ось такою. Супер, просто супер. Ось такі дві зубні пасти. Їх, на жаль, нема вже в каталогах, їх чомусь вивели з каталогів, але в мене є в запасниках і люди в мене замовили. Комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся без проблем, перешлю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті. Далі в мене класно, в мене закінчилась моя, я дуже рідко користуюся пудрами, це взагалі раз в рік, але пудра необхідна, як ти казав, має місце бути. І в мене замовили, і плюс ціна дуже крута. І я вирішила, раз таке діло, візьму я собі цю напівпрозору пудру. Тут в неї аж 14 грамів, дуже для всіх типів шкіри, не сушить шкіру, не осипається. І, бачите, із дзеркальцем <laughs> спонжу немає. Все зафіксовано, що приходить з дзеркальцем, спонжику немає. Так, має дуже охайний, презентабельний вигляд. Все, як потребується. Так, і ось вона дуже гарна. У мене така ще була в чорному футлярі. Так, ось таке тут закрите поки що плівочка, зніметься. І я хочу вам показати, яка це матуюча пудра, яка як ваша друга шкіра. Звісно, пальцем ніхто не наносить, як я, але я ж повинна вам показати. І ви бачите різницю, де пудра є, да? І де пудри немає. Тут іде матуюче таке, блиску немає, і потім на протязі дня блиску у вас не буде. І де без пудри блиск є. Дуже крута пудра. Мені це дуже пудра до вподоби, класна. І вона дійсно як ваша друга шкіра. Так. Віталізінг доктор Туна <laughs> 500 мл з вітаміном В5, екстрактом часнику. Часник – це у нас кератин, зміцнення волосся, це відновлюючий шампунь для волосся, яке тьмяне, сухе, ламке, рідке, висипається. Це дуже-дуже високої якості шампунь. Дивіться, дуже гарно все написано. Так. Шампунь від турецької компанії Фармасі Доктор Туна. Дивовижний 500 мл. 199 гривень. Я ж кажу, дуже теж він закритий. Ого, і не відкриєш. Тут все закрито, запломбовано, щоб ніхто ніде. Я дуже так полюбляю, коли такі засоби взагалі вони закриті, запечатані, що ніхто туди не трогав нічого. Класно, класна шампунь, рекомендую від душі. Дійсно, є пробні зразки, без проблем перешлю. Ви, головне, сплатіть за цей.
Так, за пересилку. Так, два олівці для очей. Це теж мої з дому, по 35, 0,35 грама в чорному кольорі. Дуже класно. Це мій олівець ось. Дуже гарне оформлення. Дістаєш його і дуже, знаєте, так прям приємно. Ну, так, не соромишся, коли я дістаю його, десь там щось підправити. Буває, що підправити потрібно. Легко, дуже легко він фарбує. Дуже легко, дивіться. Геть, просто на своїй вазі він вже фарбує. Легко дуже фарбувати ним стрілки, розтушовується він дуже-дуже чудово, тушується відмінно і дуже гарно тримається на повіках. Якщо бажаєте на верхню повіку, то, будь ласка, той самий навіть пудрою трішечки припудріть, щоб було ще краще, щоб якщо ви наносите крем навколо очей, щоб той крем не роз'їв цей олівець. Не забуваємо про це обов'язково. Обов'язково потрібно прозорі тіні, або бежеві тіні, тілесні тіні, або пудрою, щоб оцей факт убрати, фактор. Ось такі два штуки, це мій третій для показу. І з коробочок я вже дістала олівці для губ. Дуже класний, дуже гарний. Це в нас рожевий такий, але не показує. Дивіться, він такий прям іде. Дивіться, яка краса. Це я буду носити, це я буду ходити. Фокусує десь далі, фокусує на чомусь. Він такий, знаєте, як натуральний, але темніший. Це класно, бо я не люблю, коли на губах таке відчуття, що там кава з молоком, такий, знаєте, колір. І ось такий більш ніжний. Так, Night Pink. Pink. Дуже класні, м'які, м'яко лягають. Ой, як він гарно профарбовує. Він так м'якесенько профарбовує. Губи будуть просто дивовижні. Не фокусує, фокусує десь на чомусь іншому. Так, ось. У мене крема на руках, так що не дивуйтесь. Крем, до речі, на руках календула, регенеруючий, відновлюючий. Супер. Оці олівці, три олівця, два для губ Фармасі і один чорний. Класно. Я рахую, що це таке все, що нам необхідно. Я колись купувала по акції, брала собі для реалізації, але щось купили, щось не підійшло. І я думаю, візьму я собі, зроблю теж подарунок. І дивіться, які гарні олівці для губ. І буду мати також і для очей. Дуже класно, до речі, він повіку верхню слизова, там, де він дуже гарно тримається, цей олівець чорний від Фармасі. І буду мати собі такий ось крутий, дорогий, гарний цей догляд. А чого дорогий? Тому що По-дорогому <laughs> буде смотреться, так скажемо. Ось таким був відеоогляд по каталогу лютий. Бажаю вам щастя, радості, здоров'я, всього найкращого, все те, що необхідно, все те, що потрібно. І до самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталія. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною. Щось може подобається, щось може бажаєте. Багато є продукції в наявності. А так, то замовлення я здаю по суботам. До побачення!